Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Купив собі такого класного помічничка, прицепчика двохосьного. Спокійно собі нагружаєш до 1,5 тони, при бажанні можна й дві, якщо десь не на далеку відстань. Дуже економить нам вартість доставки. Вартує такий прицепчик без тена і цих, скажімо так, ребер в районі 42 тисяч. Розміри цього красунчика: висота 50 см, ширина 1,50 м, довжина 2,5 метри. Колеса я брав собі беушні, 4 беушні колеса з дисками, 5 тисяч гривень. Хотів показати вам виробника. Ось собі хочете, ось вам контактні телефони цього чудового прицепа. Позвоните, проконсультуєтеся. До речі, хотів доповнити. При покупці цього прицепа вам не потрібно їхати в ДОСААФ, займатися оформленням документів. Номер до цього прицепа, номерний знак видає сама фірма. Всім дякую за увагу.